Стосовно ситуації, яка є зараз у місті Харкові, хочу подякувати перш за все нашим усім робітникам комунальних установ, усім енергетикам, які дали змогу відсвяткувати і Новий рік, і Різдво на певному рівні. Так, були веєрне відключення електропостачання, але вони не були, не носили глобального характеру, і це ми завдячні перш за все нашим службам, які працювали, невзираючи на свята. Що стосується нашої ялинки, так, ворог завдає ударів по місту Харкову, і от буквально вчора по Харківській області були нанесені ракетні обстріли, незважаючи на все запевнення, що не буде ніяких обстрілів у Різдво, але все ж таки були обстріли, і тому у цілях безпеки людей ми святкували Новий рік, ялинку установили в станції метрополітену, де там для наших діточок були казки, концерти такі, які проводили для діточок міста Харкова та тих людей, які приїхали у місто Харків і зараз перебувають, живуть у місті Харкові з деокупованих територій. Все необхідно, невзираючи на свята, невзираючи на Новий рік, на Різдво, усі наші комунальні підприємства та енергетики працювали для того, щоб забезпечити місто стале електропостачанням. Крім цього, що стосується теплопостачання, бо ви бачите, що зараз йдуть дуже такі великі морози і температура дуже-дуже низька, але ми робимо все можливе, щоб в оселях харків'ян було тепло, щоб в оселях харків'ян було електропостачання. Крім цього, працює у нас за розкладом наш електротранспорт, комунальний транспорт, метрополітен. Тому ситуація стабільна у місті, і будемо робити все можливе для того, щоб оселі харків'ян були зі світлом, з теплом і робив транспорт.